Чіпляй.
Де моя?
Блимай.
Друзі, всім привіт! Мене звати Аліна, дякую, що зайшли в гості. На моєму каналі ви зможете знайти мотивації на прибирання, домашні влоги, відео про наш затяжний ремонт та просто життя звичайної української сім'ї. Отож, запрошую вас до перегляду, якщо вам цікавий такий формат відео і ви ще не підписані, обов'язково зробіть це та поставте лайк цьому відео, аби український YouTube розвивався. Дякую вам і приємного перегляду! В попередньому відео я розповідала, що ми затонували фарбу для стін, і це ми зробили без попередніх викрасів. І дуже-дуже пошкодували, оскільки колір зовсім не такий, як на зразках. Це був вечір, і я надіялася, що при денному світлі це буде виглядати трохи краще. Та саме цього вечора ми запланували поїздку до Кам'янця-Подільського, аби забрати ялинку, відключити холодильник від електромережі та навідати батьків. Тому неприємні сюрпризи ремонту чекали на нас в понеділок, і тиждень почався не дуже. Але зараз не про це. Одного дня мій син прийшов з садочку і запитав, чому у нас немає ялиночки. І я зрозуміла, що потрібно обов'язково поїхати по ялинку та прикрасити неї, оскільки чим ближче до свят, тим щільніший графік, і в нас просто банально не буде часу. Моєму сину три роки, і в нього вже є хоч якесь поняття про свято Різдва, очікування подарунків від Святого Миколая, бо в минулому році він був ще малий і було абсолютно все одно, чи є ялинка, чи немає, абсолютно ніякої цікавості до того не було. І подарунки під ялинкою теж не були чимось вау. Отже, я не сумнівалася, попри все, але ялинці бути в нашій хаті. Хай дитина тішиться своїм законним дитинством, не зважаючи ні на що. Це відео буде мотиваційним, оскільки другою нашою задачею було приїхати сюди і виключити холодильник з електромережі, помити його, викинути все, що спортилося з морозильної камери, яке довго пролежало, там вже і м'ясо перемерзло, і набралось такого неприємного запаху. Ну, знаєте, як воно довго стоїть в морозильній камері. Ми сюди до війни, в принципі, рідко приїжджали, відколи з'явився син, а, а під час війни ми взагалі з сином поїхали за кордон і сюди приїжджи-, при-, приїздили мої батьки так десь колись поприбирати, подивитися, що тут, що тут і як, і потрібно було все повикидати. В цій квартирі ми не проживаємо, це моя з дівоцтва квартира, чи як це сказати. Ось, але ми її вирішили не продавати, оскільки мої батьки вже пенсіонери і, можливо, можливо, вони колись сюди переберуться, так скажемо. Ми нещодавно, ну як нещодавно, майже три роки назад купили квартиру і весь цей час робимо ремонт. І, і на моєму каналі ви зможете знайти ремонтні влоги, якісь, якісь казуси в ремонті, бо і таке було. Отже, сьогодні я буду займатися кухнею, холодильником, пройдуся, напевне, і по шафах, бо я давно тут не прибирала. Коротше, відео все ж таки буде мотиваційним. Взагалі, м'ясо, яке пропало в морозилці, я планувала віддати притулку для собак, який був на нашому райончику, але, на жаль, він вже закритий. Але не пропадати ж м'ясо, все одно ми знайшли бездомних собак і зготували те все м'ясо їм. Там навіть і домашні пельмені були, мені особливо було шкода, бо то робила моя мама. Але нічого, все одно краще собакам, аніж в смітник. На цій квартирі мені дуже подобається і варильна поверхня, і духова шафа. Взагалі до торгової марки Bosch у мене претензій немає і ніколи проблем не було. Дуже зручно, що оці регулятори полум'я знаходяться біля найменшої комфорки, вони ніколи не нагріваються, не плавляться. Ну, знаєте, часом <laughs> буває, що навпаки їх чомусь розміщують або біля великої комфорки, або ж взагалі біля турбокомфорки. Отож, цим тандемом я дуже задоволена і, і, відверто кажучи, ми хотіли аналогічний до себе на квартиру, та на той момент, коли прийшов час покупки, їх вже не було в продажу, і ми придбали торгової марки Піраміда. Надіюся, теж будемо задоволені і ніяких проблем не буде.
До речі, торгової марки «Піраміда» у нас витяжка тут, і ми брали досить потужну, оскільки, як ви можете помітити, немає дверей, які мали би бути на кухні. Ми, не знаю, я чомусь відмовилась від цих дверей, можливо, часом шкодую. В принципі, в мене таких проблем немає, якщо на кухню немає дверей, але в мого чоловіка пунктик, двері обов'язково мають бути, він ненавидить запах їжі в квартирі, це, знаєте, суто така їдою має пахнути тільки на кухні і те в той момент, якщо ти готуєш. Ось, ну, в кожного якісь свої коні в голові. Ось, і ця витяжка досить потужна, маю сказати, що вона гарно справляється зі своєю задачею. Звичайно, є присутній запах на кухні, тому що коридор великий і, в принципі, і кухня не мала тут. Але, але справляється. Е, настільки я пам'ятаю, піраміда в нас і витяжка на цю нашу нову квартиру. Будемо бачити, як <laughs> воно все буде служити. Нарешті я знайшла заміну нашій старій накладці. Не знаю, як правильно сказати. Якщо ви знаєте, як ця штука е, називається, напишіть в коментарях, бо я того не відаю. Отже, знайшла гідну заміну, і тепер якось це буде набагато естетичніше виглядати. Ми приїхали пізно ввечері, нам дуже повезло, оскільки було світло, і навіть котел з першого разу запустився. Він у нас ще той капризун, це торгова марка Феролі, серія Діва, і з ним постійно якісь проблеми. Постійно щось йому бракує. Я не знаю, чи то він нам такий бракований попався, чи то вони всі такі. Він навіть не вміє сам запуститися, от світло вночі виключали, він навіть не може сам запуститися. Я випадково проснулася вночі, прийшла і щось там пробувала його запустити, то вода включається, опалення не включається. О! Коротше, тут, знаєте, свій квест, потрібно підлаштовуватися під його настрій. До речі, пишіть в коментарях, чи ви маєте, можливо, такої ж торгової марки котел і чи маєте з ним проблеми. До речі, котел цей нам колись, так сказати, порекомендували. Але якось на днях ми з чоловіком говорили про те, що поки ти сам не пошукаєш інформації, поки ти сам не дізнаєшся якісь характеристики того чи іншого питання, якісь, знаєте, сторонні поради тебе на сто відсотків не задовільнять, аж ніяк. От поки ти сам зуби не з'їш на своєму питанні, Діла не буде. Просто не буде, тому що десь комусь щось підходить по якихось своїх ознаках, а от саме вам, можливо, воно не підійде. І так як ми вже маємо таку невеличку практику, намагаємося, звісно, не, не завжди так виходить, але намагаємося вивчати питання. І коли ми думали, гадали, який котел вибрати на нашу нову квартиру, і, ви знаєте, чомусь, чомусь всі дороги йшли до торгової марки Vaillant і саме до Б У. Ну, по-перше, в нас не було коштів, щоб купити новий котел Vaillant, і то там були свої нюанси, тому що це питання мій чоловік також вивчав, і, і ми все ж таки купили Б У Vaillant. Він старенький, але е, хороші за нього відгуки, і, в принципі, на цій зйомній квартирі, де ми тут, де ми на сьогоднішній день проживаємо, він теж торгової марки Vaillant, і за вісім років проживання в цій квартирі ми взагалі проблем ніяких не маємо. Поки я тут розповідала про історію своїх котлів, вже й помила шуфлядки до морозилки. А зробила це я завдяки свого улюбленого засобу Шантеклер. Знову ж таки, він дуже хімозно смердючий, але це такий засіб, який є в моїй хаті по замовчуванню. От чогось іншого може не бути, а цей засіб, от він має бути в запасі завжди. Ну, дуже мені він подобається і було б добре, було б непогано, якби Шантеклер платив за рекламу, оскільки його, я бачу, так і дівчат, яких я дивлюся в українському ютубі, теж досить полюбляють і використовують, але, на жаль, про <laughs> рекламу думати зарано. На цій квартирі є все для комфортного проживання, а от пилососу немає. Тому приходиться згадувати дитинство і працювати звичайним віником.
Все, моя місія виконана. Холодильник я помила, все поскладала на свої місця. Ще мені захотілося постелити новорічну скатертину, щоб якось підняти собі настрій. Хоча ми святкувати Новий рік тут не будемо, та й взагалі не знаємо, де ми будемо. Ось так виглядає наш холодильник. Я його виключила з мережі. І все. Йдеш спадки на обід, так? Угу. Ну, це дуже добре, бо твоя дитинка теж зморилась, так?
Ні.
Не зморилася? Тільки ти зморився?
Ні.
І ти не зморився? А тут ми вже вдома і вирішили одразу поставити ялинку, дали Артему зелене світло, хай наряджає, як його фантазії захочеться. І нехай в його спогадах залишаться такі приємні, щасливі моменти, коли сім'я разом, мама, тато поруч, є електроенергія і можна включити гірлянди. Ось, мені, як мамі, <laughs> дуже приємно бачити свою дитину щасливою.
Давай сюди вчіпимо щось. От сюди. Оленят. Давай. О, все, попав.
Ой, я б що там.
Нічого.
Тьомочка, що ти робиш?
І касаю.
Прикрашаєш?
Да. Давай сюди. Чіпляй. О.
Прямо я.
Блимає. Молодець.
Ти ще не зморився? Ти жук малий. А тут ми зібралися всією сім'єю у нашої бабусі під тріскіт каміну. Знаєте, таких вечорів часом дуже бракує.
А що це ти робиш?
А знімаю тебе на відео. А на цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Обов'язково поставте лайк, якщо відео вам сподобалось, і підписуйтесь на канал, якщо вам подобається такий формат. І трохи анонсу до наступного відео вже згодом вам розкажу про нашу епопею з фарбою, з пігментами, як ми її спасали і як ми її не спасли, як нам довелося купити іншу фарбу, інший пігмент і Якщо вам цікаві такі приколи з ремонтами, запрошую вас не пропустити наступне відео. Бажаю вам мирного неба і почуємось і побачимось у наступному відео. Пока-пока!